Так, гарного дня. Говорила я сьогодні, що буду готувати картоплю з м'ясом, але приготувала трошки інше. Зараз покажу, що саме. Ой, який гарячий. І так, плов. <laughs> Чесно, якщо можна це сказати, навіть, що це плов. М'ясо свиняче пересмажила трішки, пересмажила моркву, трошки цибулі, додала рису, залила укропом. Все це протушкувалося. Дуже смачний запах, але дуже мало моркви додала, тому що ну, діти не їдять. Я б додала, чесно говорячи, більше. Гарячий. Тільки зняла. М'яса багато. Саме головне, що м'яса багато. Ось така смакота в нас вийшла.